Так, дивіться, показую, що є в наявності е, в продажі до двох тисяч гривень. Ось такі варіанти. Це всі телефони йдуть Б У. Е, Samsung X-Cover ось такий. Е, Це бюджетний смартфон, чисто для дзвінків та С М С. Простенький, е, в комплекті сам телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів, перевірений, протестований Huawei. Е, Якщо не помиляюсь, Y шість Pro на шістнадцять гігабайт, в комплекті зарядний шнур та телефон, е, тисяча п'ятдесят ціна. Ось такий Samsung на шістнадцять гігабайт, він же йде на Type-C роз'ємі. Є легкі ось такі царапки, але досить непоганий, е, цікавий телефончик скляний. Тут ззаду теж є царапки. Nokia чотири крапка два, ніби е, півтори тисячі ціна, є відбиточок пальця. Е, Кому цікаво більш детально, пишіть у повідомлення, скину е, детальне відео. Е, Samsung S шість тисяча дев'ятсот п'ятдесят, е, є ось така тріщинка, але на роботу вона ніяк не впливає, мікророз'єм. Так, телефон повністю працює, все чудово. Він е, на шістдесят чотири чи тридцять два, я не пам'ятаю точно. Кому буде цікаво, пишіть, е, обов'язково скину відео. Z T E Blade A три, е, червоний колір, тисяча чотириста ціна. Є ось такі потертості. Є ще у синьому кольорі за півтори тисячі, він тр- т- трошки у кращому стані. Е, Huawei ось такий е, обклеєний в плівку, шістнадцять гігабайт, тисяча двісті ціна, повністю все працює гарненько. Е, Redmi вісім A на тридцять два гігабайти, тисяча сімсот ціна, Type-C роз'єм, в комплекті зарядний шнур. Е, Type-C працює все чітко. І Huawei Y сім на шістнадцять гігабайт, є <clears throat> ось такі коцочки. Е, В комплекті телефон та зарядний шнурок мікро. По замовленню пишіть мені у повідомлення, все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.